Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємось в одну з, мабуть, найвідоміших біблійних історій. Це третій розділ книги «Буття». Йдеться про гріхопадіння в Едемському саду. Спробуємо розібратися, що ж там насправді сталося і як це змінило, ну, все для людства згідно з цим текстом. Отже, початок. Все виглядає, ну, просто ідеально. Адам, Єва, райський сад, повна свобода, їж що хочеш, крім отого одного дерева. Дерева пізнання добра і зла. Бог попереджає чітко – з'їсте плід – помрете. Здавалось б, все зрозуміло, але тут з'являється змій.
Так і він описаний як хитріший над усю польову звірину. Це цікавий момент одразу. Чому саме змій? І як йому вдалося переконати?
От саме так, які ж його аргументи?
Ну, він діє дуже тонко. Спочатку сіє сумнів. А чи правда Бог сказав не їсти з усіх дерев? Така, знаєте, напівправда. Потім пряма брехня – ні, умерти не умрете. Це вже заперечення Божих слів.
І найсильніший аргумент, мабуть.
А вже ж, спокуслива обіцянка. Станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Оце знаючи добро і зло, воно ж ключове. Можливо, тут не лише про мораль, а про повноту досвіду, включно з тим, чого вони раніше не знали. Біль, страждання.
І жінка Єва, вона піддається. Текст навіть описує її думки. Плід видався їй добрий на їжу, принадний для очей і пожаданий, щоб набути знання. Вона їсть і дає чоловікові Адаму. Він теж їсть. І що, стали як боги?
Е, зовсім ні, от зовсім. Перше, що вони відчули, це сором. Раптом, текст каже, розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони. Це було раптове усвідомлення власної вразливості. Не сили, а саме вразливості.
І що вони роблять?
Намагаються прикритися, зшивають фігове листя. Оце, власне, і є перша ціна того знання, яке вони отримали.
А потім страх, вони чують голос Бога, який ходить по раю, і ховаються. І коли Бог кличе «Адаме, де ти?» Це ж не тому, що він не знає, правда? Це скоріше питання про їхній новий стан.
Саме так. Питання про те, що з ними сталося. І Адам відповідає, «Почув я голос твій, і злякався, бо нагий я, і сховався». Страх ось що нове.
І далі починається, ну, дуже знайома картина.
Отак. Перекладання відповідальності. Бог питає прямо, «Чи ти не їв від дерева, що я наказав був тобі?» Адам, «Жінка, що дав ти її мені, вона подала мені з того дерева, і я їв».
Тобто винна жінка і навіть виходить Бог, бо він дав цю жінку.
А жінка?
А жінка теж не бере провину на себе. Каже, змій спокусив мене, і я їла. Ми бачимо, як миттєво руйнується гармонія, страх перед Богом, звинувачення між людьми. Довіри більше немає.
Після цього Бог виносить свій вердикт. Чи це покарання, чи радше констатація нових реалій.
Я думаю, це більше схоже на констатацію наслідків їхнього вибору. Нова реальність, яка торкнеться всіх. Змій проклятий, приречений плазувати, їсти порох. Це символ приниження і вічна ворожнеча між ним та нащадками жінки.
Отой відомий рядок. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
Так, його часто трактують як першу обіцянку перемоги над злом. Далі жінка, їй помноження болю при вагітності та пологах. І сказано, що потяг її буде до чоловіка, а він пануватиме над нею. Це відображає порушену гармонію між статями.
А Адаму?
Адаму, а через нього, власне, і всьому людству, прокляття землі. Вона родитиме терня й будяча, праця стане важкою, в поті лиця, не радісною, як раніше, а виснажливою боротьбою за виживання. І головне – смертність, Бог каже прямо, бо ти порох і до пороху вернешся.
Тобто втрачено не лише рай, а й безсмертя. Це фундаментальна зміна. Але цікаво, що перед тим, як їх вигнати, Бог сам робить їм одяг зі шкіри. Це ж наче акт милосердя.
Так, це можна розглядати як прояв турботи навіть після всього. Визнання їхньої нової потреби в захисті. Але це не скасовує рішення про вигнання. І причина вигнання дуже чітко вказана. Бог каже, ніби розмірковуючи, ось Адам став як один із нас, знаючи добро й зло. А тепер, щоб лишень він не простяг свої руки і не взяв ще із дерева життя, і щоб не з'їв і не жив по вік віку.
Тобто, щоб вони не стали безсмертними у цьому новому гріховному стані.
Саме так, щоб не увічнити цей стан розриву з Богом і страждань. Тому вигнання – це, так би мовити, необхідний крок, і він остаточний. Вхід до Едему тепер охороняють херувими і меч полум'яний, який обертається. Шляху назад немає.
Виходить, це історія про доленосний вибір, про те, як прагнення забороненого знання призвело до втрати невинності, до появи сорому, страху, страждань, важкої праці і, врешті, смерті.
Абсолютно. Це розповідь про коріння людської драми, як її бачить ця традиція. І вона залишає нас із важливим питанням, над яким варто подумати. А яке ж саме знання добра і зла вони отримали? Чи справді воно зробило їх немов боги, як обіцяв спокусник? Чи, може, навпаки, лише підкреслило їхню людську обмеженість? І що ця давня історія говорить нам про ціну знання, про свободу вибору та відповідальність?